Привітна, мила, щира, турботлива, уважна, принципова, великодушна, лагідна та справедлива. Вас називають вчителька від Бога.
Вчителько, біла голубко, промайнули так швидко літа, з радістю згадую смутку, коли в перший клас я прийшла. Навчала ви нас писати, вітатися завжди з людьми, а в холод, мов горлиця мати, завжди захищала крильми. Букву до букви складали, пірнали в моря таємниць, мов зіроньки ясні сіяли, десятки дитячих зіниць. Щоденно ви нам відкривали нові, невідомі світи, на правильний шлях наставляли, щоб з честю дійти до мети. Хлібина, мати, вітчизна, пальці тремтіли малі, тому наша Марта Іванівна вклоняюся вам до землі. За ласку, добро і науку, хай сто літ вам сяє зоря. Вчителько, біла голубко, вчителько перша моя.